Що таке автомобіль? На це просте запитання можна почути безліч відповідей. Для когось автомобіль – це символ успіху, що має викликати заздрість. Для когось – генератор адреналіну. Але більшість людей на землі вбачає в автомобілі саме те, що написано у тлумачних словниках – засіб для пересування суходолом. Здавалося б, вичерпне визначення. Однак не все так просто. Щоб здобути визнання покупців, сучасний автомобіль має бути швидким і водночас комфортним, демонструвати спортивні амбіції та наднизьку витрату пального. І щоразу, розпочавши роботу над новою моделлю, сотні інженерів вирішують однакову дилему – чи можна поєднати несумісне? Коли йдеться про новий хеджбек Ford Fiesta, легко пересвідчитися, інженерам компанії це вдалося. Хочете знати їхній рецепт? Дивіться нас далі. Історія компактного фордівського хетча почалася всередині сімдесятих років двадцятого століття під час другої нафтової кризи. Дефіцит бензину, що зазвичай коштував дешевше води, спричинив стрімкий зліт цін і добряче налякав безтурботне населення розвинених країн. Постала проблема скорочення витрат пального автомобілями. Однак розбещений прогресом золотий мільярд зовсім не прагнув пересаджуватись у дешевенькі візки на кшталт французького «Дешво» або німецького «Жука». Ринок вимагав автомобіля нового типу – сучасного, технологічного та максимально комфортного, з огляду на продиктовані економією компактні розміри. Це був серйозний виклик усьому автомобільному світу, і Форд серед інших прийняв його. Саме тоді народилася Фієста, модель, що вже тридцять шість років є законодавцем мод у європейському компакт-класі.
Перед початком розробки першого покоління Фієсти спеціалісти Форду вирішили з'ясувати, яким саме потенційні клієнти уявляють нове маленьке авто. Було проведено безліч досліджень за участі потерпілих від нафтової кризи громадян. На живих людях тестували форму сидінь, зручність посадки на задній ряд та багато інших нюансів. За деякий час у розробників накопичився чималий обсяг інформації, яка була неоціненною при проєктуванні автомобіля. Крім того, керівництво Форду поставило перед ініціативною групою ще одну мету – скоротити виробничі витрати у порівнянні з Ескортом, який на той час був найменшим автомобілем бренду. Сказавши, що завдання було складним, ми б невдячно переменшили масштаб професійного подвигу інженерів. Бо коли роботи було закінчено, світ побачив власне автомобільне майбутнє. Для новинки було обрано кузов типу хеджбек. Дотепер він залишається стандартом у компакт-класі. Крім того, Фієста стала лише другим у довгій історії концерну Ford автомобілем з переднім приводом. Значну увагу було приділено простору на задніх сидіннях. Заради цього максимально розширили колісну базу, яка лише на одинадцять сантиметрів поступалася базі значно більшого ескорта. Витрати ж пального сягнули в середньому шість цілих вісім десятих літра на сто кілометрів. Видатний результат для епохи ненажерливих мустангів і чарджерів. І то був лише початок. У наступному поколінні, що з'явилось на світ тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, маленький Форд ще більше затис власні апетити. Завдяки системам електронного впорскування палива двигуни стали потужнішими та водночас економнішими. Пізніше, у дев'яносто сьомому, Фієста пережила значну модернізацію. Було перепроєктовано більшість важливих агрегатів, зокрема підвіску, яка вивела модель у беззаперечні лідери класу з керованості. Саме такою Фієста зустріла міленіум, адже час для випуску третьої генерації настав лише у дві тисячі другому році.
Той автомобіль запам'ятали завдяки високому кузову, виконаному по тодішній моді у стилі мінівену. Утім, незвичні пропорції не стали на заваді успіху нової Фієсти. Вона майже без змін дожила на конвейері до дві тисячі восьмого. Саме цей рік став новою точкою відліку в історії нашого героя. Сучасна Фієста успадкувала від своїх попередниць один важливий принцип. Його сутність полягає в наступному. Не так вже й важко зробити швидкий, комфортний та місткий автомобіль. Складно зробити так, щоб цей автомобіль могли придбати широкі верстви населення. Прагнучи досягти видатних характеристик в недорогих моделях, інженери Ford часто густо беруть за основу стандартні технічні рішення, а потім інтенсивно працюють над їх вдосконаленням, допоки не отримують бажаних показників. Найкращий приклад для такого підходу – ходова частина Фієсти. Передня незалежна підвіска типу Макферсон – стандарт для більшості автомобілів, що виробляються у світі. З однією відмінністю – творці Фієсти досягли вражаючого компромісу між високими показниками поглинання енергії та здатністю ефективно гасити крени кузова. Таким чином забезпечується прийнятний рівень комфорту при проїзді нерівностей, а площа контакту шин з асфальтом залишається майже незмінною. Задня підвіска Фієсти напівзалежна зі скручуваною балкою. Порівняно з автомобілем минулого покоління, діаметр балки збільшився майже на третину, що додало їй жорсткості та збільшило стійкість задньої осі в поворотах. Натомість, щоб компенсувати втрачену пружність на поганих дорогах, нова Фієста отримала цілком нові збільшені поворотні втулки. Ставши трохи складнішою, підвіска забезпечила вищий рівень керованості, зберігши при цьому звичний комфорт. Однак ходові якості автомобіля обумовлюються не лише конструкцією та налаштуванням підвіски, а й структурою кузова. Адже у поворотах під час бічних навантажень він хоч і непомітно для ока трохи деформується. Через це прорахована кінематика підвіски зазнає шкідливих поправок, а площа контакту шин з асфальтом зменшується. Усім відомо, до чого призводить таке зменшення. Реакції автомобіля стають менш точними і прогнозованими, виникає ймовірність раннього зриву в занос. Безперечно, жорсткість кузова має велике значення. З огляду на цей очевидний факт, кузов Фієсти на п'ятдесят п'ять відсотків виробили із міцної та надміцної сталі. Перевага у жорсткості на скручування у порівнянні із автомобілем попередньої генерації сягнула десяти відсотків.
Не варто забувати й про рівень пасивної безпеки. До середини дев'яностих років краш-тести Фієст були не надто оптимістичними. Деформації при ударі загрожували безпеці пасажирів. Однак два десятки років по тому фордівські інженери знову довели актуальність старого принципу «все змінюється». У дві тисячі восьмому незалежна агенція Euro N C A P випробувала на міцність нову Фієсту. І цього разу машина здобула максимальні п'ять зірок. У числі нових рішень, що якісно відрізняють нову Фієсту від її попередниць, є й електричний підсилювач керма. Окрім усього іншого, він піклується навіть про економію пального, адже вмикається лише за потреби. Система, яку було названо абревіатурою E P A S, працює наступним чином. Декілька датчиків обраховують швидкість автомобіля, положення коліс та кут повороту керма. На малій швидкості, коли для повороту коліс треба прикласти максимальну силу, електромотор підсилювача працює з повною віддачею. Однак на великій швидкості чутливість та прозорість керма виходить на передній план. Тож, коли водій крутить рульове колесо, система майже не допомагає йому. Чому? Тому що природній опір керма чітко інформує про зчеплення коліс із асфальтом. Якщо він раптово зменшується, це свідчить про початок зносу передньої осі. Доволі корисна інформація для водія, особливо на високій швидкості чи на слизькій трасі. Досі ми розповідали про, так би мовити, традиційні рішення, запроваджені в новій Фієсті. Однак один з агрегатів маленького Форду є надсучасним витвором інженерного мистецтва. Це бензиновий двигун EcoBoost об'ємом один літр, який на початку літа здобув найпрестижнішу нагороду в галузі – міжнародний двигун дві тисячі дванадцятого року. Трициліндровий агрегат, який можна розмістити на площині розміром з аркуш паперу формату А чотири. І він залюбки тягає автомобілі масою під півтори тонни. До того ж доволі темпераментно. Спробуємо дізнатися, як він працює. Одним з важливих чинників високої ефективності технології EcoBoost є пряме впорскування чітко дозованих об'ємів пального у циліндри. Таким чином досягається ефективне, більш повне згоряння, яке сприяє зменшенню споживання бензину. До того ж, за один робочий цикл впорскування проводиться декілька разів, стільки, скільки треба для оптимальної роботи двигуна у конкретних умовах. Чи не вперше в моторах малого об'єму в EcoBoost застосовані мастильні ванни для приводних ременів, які допомагають зменшити навантаження і рівень шуму.
Насос змінної продуктивності постачає у систему лише необхідну кількість мастила, у залежності від обертів двигуна. А це, між іншим, здебільшого прерогатива гоночної техніки. Таким чином досягається безперебійна подача мастила при будь-яких поперечних прискореннях, зменшуються втрати на тертя і загальна вага силового агрегату. За постачання у циліндри достатньої кількості повітря відповідає турбіна з малою інерцією, яка підвищує потужність мотору, особливо на низьких обертах. Невеликі габарити і вага дозволяють їй насичувати двигун обертальним моментом майже без турбоями, що особливо важливо під час інтенсивного прискорення. Завдяки їй літровий екобуст має потужність атмосферника об'ємом принаймні на одну цілу шість десятих літра. Хоча за показниками витрат пального трициліндровий мотор на двадцять відсотків економніший за власних чотирициліндрових родичів. Новій Фієсті щойно виповнилося чотири роки, однак вона й досі диктує стандарти у компакт-класі. І, до речі, не лише на світових автомобільних ринках. Чемпіон світу з ралі Маркус Гронхольм виступає на Фієсті у легендарних перегонах Pikes Peak, що проходять скаженими гірськими серпантинами з непередбачуваним покриттям.
It looks very big with big wings, but norm normally it's quite a small and, and nice car.
Вона виглядає дещо моторошно, з великими крилами, але загалом це доволі маленька симпатична машинка.
Нічого дивного, його шалену Фієсту зроблено із ралійної модифікації, яка у дві тисячі десятому році виграла чемпіонат у класі Супер дві тисячі і має шанси виграти знов. І ще одну ралійну Фієсту вибрав для своїх надприродних забав інший герой асфальту – американець Кен Блок. Так, це саме той хлопець, який у керованому заносі їздить швидше, ніж дехто розганяється вранішньою одеською трасою.
My dad was a Ford man.
Мій батько був фордоводом, і я виріс, катаючись навкруги на фордівських траках.
I grew up driving around in Ford trucks. You know, and when I went to go buy trucks in my life, I bought a Ford because that's just what was ingrained to me.
І коли прийшов час купити власне авто, я купив Форд, тому що це ім'я дещо важить для мене.
But also, you know, being a rally fan as a kid, you know, Ford's always been a part of the heritage of what I knew as rally.
Крім того, коли дитиною я захоплювався ралі, Форд завжди був там, починаючи з ескортів сімдесятих. І зараз я є частиною цього спадку, адже для мене це дуже круто ганятись на Фієсті, змагатись на найвищому рівні.
You know, even from the Escorts back in the seventies.
Інколи складно зрозуміти, що для Кена Блока головне – ралійні перегони чи його неймовірне трюкацтво. У будь-якому випадку варто відкинутись на спинку крісла і подивитись, на що здатна добре налаштована Фієста в умілих руках. І хоча ми вже знаємо, як працює Фієста, навряд чи хто зможе вичерпно відповісти на питання, як у біса він це робить.